Всім доброго дня на каналі Смачна кухня. Сьогодні я буду готувати смачний і простий паштет з опеньок. Я маю 2,5 кг опеньок. Я їх почистила, помила, порізала, відварила і зараз буду їх молоти. Пів кілограма моркви також почистила, пів кілограма цибулі, пів літри олії, сіль, перець за смаком. Ось так дрібненько я нарізаю цибулю. Чим дрібніше. Цибулю я порізала. Зараз на сковородку я вливаю олії, приблизно 200 грам олії, щоб вона розігрілася, і всипаю цибулю. Олія розігрілася, і я всипаю цибулю. Поки цибуля тушиться, я натираю моркву. Моркву я тру на ось такому грубому терку. Я натерла і всипаю в цибульку. Все перемішую і тушу на середньому вогні. Можна ще трошки додати олії. І нехай тушиться приблизно 10, 15 хвилин. Зараз я буду молоти гриби. Ось гриби я перемолола, всипаю їх в каструлю. Додаю зараз моркву тушену з цибулею. Перемішую, додаю сіль за смаком, підсолюю, перець. Решту цю олію вливаю. Додаю 2 лаврових листочка і 3-4 горошини духмяного перцю, 1 столову ложку оцту. Все це перемішую і ставлю варити на 2 години. Коли вариться, можна трошки витягнути, взяти, попробувати. Може, треба ще щось додати, чи солі, чи оцту. Попробувати вже за смаком.
Ось грибочки мої готові. Я їх проварила 2 години. Звичайно, ще додавала сіль, перець, бо мені було мало солі. І тепер накладаю в банки. Банки я помила, простерилізувала і зараз накладаю паштет. Ось паштет мій готовий. Паштет вийшов дуже смачний. Пробуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім до нових зустрічей!